Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про цей день. Перше, наші захисники неба. За одну цю минулу ніч збито майже дев'яносто шахедів. Серйозний результат. Дякую усім за влучність, нашим мобільним вогневим групам, винищувальній авіації, зенітникам, спеціалістам РЕБ, всім. Добре попрацювали в небі багатьох наших областей. І дуже важливо нарощувати українські можливості захисту неба. Все для цього ми робимо. І зараз, якщо вже може досягатися такий вагомий результат у захисті від шахедів, то це очевидний доказ: ми можемо бути сильніші і в захисті від ракет, і в захисті від російської військової авіації. Все залежить від зброї в руках наших воїнів. Потрібні надійні системи П П О, потрібна достатня далекобійність нашої зброї. Російський терор має програвати щоразу, коли окупант намагається зламати життя в Україні. І це не тільки наша безпека, це безпека кожного поруч із Росією. Будемо і надалі працювати з нашими партнерами, переконувати, шукати у світі і постачати в Україну те, що необхідно для нашого захисту. Виробляти спільно необхідну зброю. Це все спільний захист усіх в Європі, усіх в світі, хто цінує життя. Друге, провів нараду з міжнародниками, Офіс, Ем Зе Ес щодо підготовки нових домовленостей з партнерами, безпекових домовленостей, а також відбудови в Україні. Ми готуємо і нові двосторонні безпекові угоди, і нові домовленості на багатосторонньому рівні. Те, що точно посилить Україну. Серпень – час для підготовки, осінь – час для результатів. Я вдячний усім в команді, хто задіяний, і хочу подякувати зараз Сполученим Штатам за оголошений напередодні пакет підтримки. Серед іншого в пакеті ракети для П П О «Насамс», те, що потрібно, бо це завжди дефіцит, також боєприпаси для «Хаймарсів» та «Джавеліни». Я дякую, працюємо над максимально швидкою логістикою. І третє, була доповідь головкома Сирського, фронтова ситуація, передусім Покровський напрямок, наші позиції, наші захисні дії та наше можливе посилення. Вдячний усім, хто знищує окупанта і захищає нашу державу. Результативно захищає. Слава Україні!